Новий прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак вперше прокоментував війну в Україні. На його думку, через вторгнення, яке розпочав Путін, у світі почалося розхитування багатьох галузей. Путінська війна в Україні дестабілізувала енергетичні ринки і ланцюги поставок по всьому світу, цитує Сунака Ер Бе Ка Україна. Америка підтримуватиме Україну до самої перемоги, запевнила спікерка Палати представників Конгресу С Ш А Ненсі Пелосі, передає видання «Факти». Зброєю війни для Російської Федерації тепер стали зґвалтування, викрадення та знущання. Тож запити України на додаткові системи озброєнь, в тому числі реактивних систем залпового вогню, мають бути виконані, сказала Пелосі. Нехай вони віддадуть свою землю Путіну. Так, в інтерв'ю Sky News секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов відповів західним лідерам, які заявляють, що Україні доведеться змиритися з утратою частини території. Я хочу подивитися, як тоді відреагує їх суспільство, додав він.